Вітаю, друзі! Я Юля, психолог, який завжди учиться. Чому так? Тому що вчусь. Постійно вчуся. Вчуся багато. Насправді у мене диплом не психолога, а юриста. Але психологію я вивчала. Здається, мене навіть беруть на магістратуру у психологічний університет. Але суть не в тому. Я вивчаю психологію для себе. Для того, щоб дати собі ту підтримку, якої мені не вистачало. А не вистачало її тому, що я є мамою особливої дитини. І іноді це дуже і дуже важко. І ніде ти не отримаєш тої підтримки, яка насправді тобі потрібна. Цю підтримку ти можеш дати тільки сам собі. Тому я почала вивчати психологію. Багато вивчати, детально вивчати на різних курсах. І на хороших, і на поганих. Тому що іноді, коли людина втрачає надію, вона починає шукати чарівну таблетку. А деякі курси, деякі наші інфоцигани, як я їх називаю, продають ці чарівні таблетки під виглядом курсу, який допоможе тобі впоратись з усіма проблемами. І ти починаєш вірити. Кожна людина, яка втрачає надію, починає вірити в щось, що може щось змінитися, якщо вона зробить то чи інше, що їй там рекомендують, залежить на якого цигана вона попаде. Я попадала на різних. В один момент мені відкрилося дуже багато таких людей, і вибір був також великий. Де мене годували тим, що мою дитину можна вилікувати за допомогою карми, де мене годували тим, що мою дитину вилікує психосоматолог, нутриціологія, особливо спеціальні БАДи, там Coral Club, алоє треба пити, дуже треба пити алоє, ще там дуже багато всього. За дуже дорого, бо за дуже треба. І то дуже поможе, бо вже дуже багато є брехні про те, що багатьом помогло. Я не спорю, що діткам з особливими потребами потрібні якісь вітаміни, які підтримують, але це, скоріш за все, вітаміни групи Б для мозку, так, омега, можливо, потрібна. Ну, там потрібно дивитися по аналізах, що саме потрібно дитині, що їй не вистачає. Бездумно щось там давати, бо хтось тобі сказав.
Різні є в цьому світі методи, різні чарівні таблетки. І якщо сильно вірити, то, мабуть, вона таки трішки поможе. Трішки. Ну, ви будете бачити все набагато яскравішому фоні, тобто воно вам тіпа поможе набагато сильніше, а для оточуючих воно нічого не зміниться. Це такий собі псевдоефект плацебо. Коли ти сильно віриш у щось, воно може здійснюватися. Так як є така річ, як енергетичні практики. Дуже цікава річ. Дуже допомагає, якщо ти в то віриш, воно тобі прям дуже поможе, поки ти будеш то робити. Ти будеш сильно вірити, що воно допомагає, і воно буде допомагати. Ну, на твою думку. В цьому житті дуже важливо зберігати раціональність мислення. Тому що люди часто, дуже часто хочуть таких чарівних таблеток, яких просто немає. Звертаються до різних шаманів, шарлатанів, до кого тільки хочеш, щоб допомогло, а воно щось не допомагає. І знаєте, як класно працює плацебо? Якщо людина бачить, що продукт дорогий, значить він якісний і вартісний. У цьому нас переконали інфоцигани. Причому переконали дуже глибоко, тому якщо ти бачиш якийсь курс задешево, тобі вже здається, що він не потрібний. Хоча я недавно проходила дуже цікавий курс по кармі за 300 гривень, всього-навсього. І там було дуже класний курс. Дуже якісно знято, прекрасне озвучення, набагато краще, як те, що я знімаю взагалі у безкоштовному варіанті. Тобто це було професійно і дуже гарно. І всього за 300 гривень. Тобто не все, що дорого багато, насправді якісне. І тим паче, якщо подивитися розоблачення, не знаю, як це сказати правильно зараз, наших інфоциган, тих людей, які дивляться, які це роблять там прямо професійно, які аналізують їхні курси, які ось це все подають цю інформацію. Там можна чітко побачити, що більшість цих курсів поверх 10 тисяч гривень – це просто така вода, що просто вода. Але людина ж коли заплатить, ну тут уявіть, ви заплатили за якийсь курс 10, 20 чи 30 тисяч гривень.
Чи дійсно ви зможете повірити в те, що там просто якась херня? Явно не зразу, да? Ви будете то все слухати так з відкритим ротом, з відкритими очима, впитувати всю інформацію, і в той момент, коли до вас дойде, що ви просто лоханулися, а мозок не зразу це сприйме. Тому що так людський організм влаштований, тим паче, коли людина платить їй дорогу ціну. Коли ти купиш якусь фігню за 200 гривень, ну, воно якби неприємно, але не так паскудно. А коли ти ото заплатиш декілька тисяч, ти дуже віриш до останнього, що це дійсно якісна річ. І коли воно з часом тобі відкриється просто інформація на те, що це якась просто вода, що ти з того курсу нічого не отримав, хоча слухав уважно, все записував, робив, як там скажуть, якби результату немає. Ти розумієш, що ти лоханувся. Зазвичай люди це розуміють не після одного курсу у когось, після декількох, пройшовши 5-10 курсів, а людина розуміє, що вона потратила просто кучу грошей на вітер і просто шок починається. Істеричний шок. Як таке могло статися, як людина могла так витратити стільки грошей? А в чому проблема? Хто купляє? А купляють ті, хто втратили надію. Втратили надію на те, що їм щось може допомогти. Можливо, я колись попала на консультацію, дуже цікаво, де мені один цілитель сказав, це так багато різних програм. Шкода тебе. Шкода Юльки. Ну, я так ще тоді перепитала, пам'ятаю, а я що, вмираю? Та ні, не вмираєш, але так. Ну, перепрошую. Я в одному з коротеньких відео розказувала про те, як ми надіваємо на себе ті чи інші ролі. Навіть не ролі, а якісь дивимося через призму травми. От, наприклад, тобі ціле дитинство говорили, що з тобою щось не так. Ти вже дивишся на світ через призму, що зі мною щось не так. Тобі буде висвічувати, не то, що висвічувати, ти будеш помічати тільки те, коли до тебе говорять з такою інтонацією, ніби ти якийсь невартісний, ніби з тобою щось не так. А людина, яка буде до тебе ставитися як до цілісної, ти її навіть не замітиш. Так влаштована наша психіка. І виходить, що саме таких людей, які Ранені з дитинства, їм дуже легко продати. Людина, яка знає свою ціну, вона не буде купляти всяку ерунду, вона не буде вірити в те, що якийсь курс їй може чимось допомогти. Ну, якщо це не якийсь конкретний курс з якоюсь інформацією, яку людина шукала. Розумієте? Тому дуже важливо думати головою, перш ніж щось купляти, а купляють люди зазвичай імпульсивно. Ось такі покупки йдуть зазвичай імпульсивно, коли йде прогрів, як це називають наші акули інфобізнесу, прогрів через сторітели, прогрів через коротенькі відеоролики, показують своє розкішне життя і кажуть, що ти скоро будеш таким самим, якщо підеш саме до них на цей курс. Тебе так прогрівають, прогрівають, ти з часом вже починаєш у це вірити і хочеш хоча б чуть-чуть доторкнутися до того життя. Ти купляєш якийсь міні-продукт, де тобі продають більший продукт. Ну, коротше, дуже цікава система. Вудочка така, так? І тут іде як муха на вазон сідає, який поглощає. Вона живиться тим метком і думає, що все контролює, поки її не з'їдають. От так само людина йде на чарівну таблетку, вірить, що їй може щось допомогти, а насправді ні. До чого я це все веду? Я завела цей канал для того, щоб давати вам підтримку. Не для того, щоб ви у мене щось купляли. Я веду один закритий телеграм-канал, де навчаю любити себе. Якщо цікаво, пишіть, додам просто так, безкоштовно. Мені не шкода. Але суть цього каналу у іншому. Я хочу давати тобі ту підтримку, яку ти шукаєш жадно, купляючи різні курси. Вони тобі не потрібні. Тобі потрібно знайти в собі всередині опору і все. А я буду цю опору тобі давати. Тому підписуйся на мій канал і просто спостерігай за тим, як ти в собі будеш вирощувати свою власну цінність. А я з тобою прощаюсь. Па-па-па-па.